Для регулювання даного станка нам треба ключ на 30 і ключ на 17. І такий шматочок бляхи. Вставляємо бляху, пробуємо, от не прижимає. Відпускаємо ці гайки. Тоді беремо на 17, відпускаємо тут знизу. Відпускаємо контргайку і закручуємо. Коли ми закручуємо, у нас ось ця відстань зменшується і починає прижимати бляху. От, пробуємо так рукою і піджимаємо. Підкручуємо. От, все, в принципі, тримає бляху, от, не ворушиться. Не ворушиться, все добре. Перетягувати теж не варто, тому що, ну, якби буде важче зажимати станок. Коли відрегулювали, зажимаємо цю контргайку. І так само зажимаємо ці, як було.
І дотягуємо ключем.
Да, дотягуємо. От і все. Ну і так само іншу сторону, якщо не прижимає.